Коли весною я поділилася планами в соціальних мережах на декоративну капусту, яку посіяла на розсаду, мене мало не засміяли. Ну яка декоративність може бути у капусти? Її або гусінь якась пожере, або слимаки зжують. Як бачите, декоративна капуста у мене не тільки виросла, вона красива, не пожована і ніхто її не з'їв. Як мені це вдалося? Вже кілька років, вирощуючи звичайну білоголову капусту, для захисту від шкідників я використовую тільки біопрепарати. Їх сьогодні на ринку величезна кількість. Мені вистачає два. Я до них звикла і їм не зраджую. Це актоцид і актофіт. Шкідники, до речі, до біопрепаратів, як до хімії, не звикають. Біопрепарати однаково ефективні як для профілактики, так і для боротьби з шкідниками. І не тільки капусти. Вони вбивають і колорадського жука, і тріпсів, і навіть бронзівку, і оленку волохату, в чому я вже переконалася не раз. В описі до відео посилання на мою статтю, де можна почитати, як правильно використовувати біопрепарати, щоб не нашкодити комахам-запилювачам. А зараз ще трохи про декоративну капусту, яку часто плутають із капустою кале, кейлом. Але це не зовсім одне і те ж. Кейл – це листова капуста без формування качана з кучерявими чи рівними зеленими листками, яку вживають у їжу. Декоративна капуста – близький родич кейлу, теж належить до тієї ж ботанічної групи, але виведена спеціально для декоративності. У неї яскраво забарвлені розетки, рожеві, білі, фіолетові, що нагадують квіти. Хоча вона їстивна, смак у неї більш гіркуватий і жорсткий, ніж у звичайного кейлу. Щодо вирощування, то агротехніка декоративної капусти практично нічим не відрізняється від звичайної білоголової. Єдине, її краще садити на повному сонці, тоді забарвлення декоративної капусти буде максимально яскравим. У теплі літні місяці листя здебільшого зеленувате сіре. Яскраве забарвлення рожеве, фіолетове, біле проявляється при зниженні температури саме з вересня-жовтня. Зараз вона ще не дуже яскрава, бо вересень у нас теплий. Чим холодніше, тим яскравіший колір. Це особливість декоративної капусти. Це холодостійка культура, витримує морози до мінус 10, мінус 12 градусів у відкритому ґрунті, а під снігом може зберігатися ще довше. У південних і центральних регіонах України декоративна капуста стоїть красивою майже всю зиму, особливо якщо є сніг. Він захищає від морозу. У північних областях та при безсніжних морозах нижче мінус 12 вона вимерзає, а листя чорніє. Щоб продовжити декоративність, можна пересадити кілька рослин у великі горщики і занести на балкон чи під навіс. Приємна особливість декоративної капусти – її можна пересаджувати навіть у дорослому віці. Багато садівників спеціально викопують найгарніші розетки і висаджують у декоративні кашпо восени. Це виглядає дуже святково, якщо погода дозволяє, всю зиму і навіть ранньою весною.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте нам вподобайки, підписуйтеся на канал. Ближче до зими я обов'язково покажу, як моя декоративна капуста прикрашає нашу новорічну веранду.